З миром Божим, дорогоцінні, дуже багато людей вони до кінця не усвідомлюють, що ж це таке Різдво. Різдво – це день народження нашого Господа Ісуса Христа. Бог послав на землю свого Сина для порятунку кожної людини, щоб ми могли перейти у вічність до Отця Небесного. І коли ми приймаємо Ісуса Христа у життя, рухаємось Господніми шляхами, ми стаємо чадами Божими, народженими не від плоті, а від Духа, тому що Бог дав своє дорогоцінне Слово. І коли ми вивчаємо Слово Боже, роздумуємо та примінюємо у життя, так ми народжуємось духовно. І дійсно, як важливо харчуватися цією божественною інформацією, тому що тільки сам Бог дає через своє Слово нам життя, як на землі, так і у вічності, тому що, як Святе Письмо вчить, що ніхто не приходить до Бога, як тільки через Ісуса Христа, а Ісус Христос і являється Словом Божим. У кожної людини є прекрасний доступ до Слова Божому, то як важливо вивчати та приміняти.